Повномасштабне вторгнення Росії вкотре активізувало українську молодь. Вона закуповує амуніцію та аптечки нашим захисникам і захисницям, евакуйовує людей, рятує тварин, відбудовує зруйновані домівки. На це все скидаються грошима усі українці. А волонтери продовжують вигадувати різноманітні способи, щоб люди донатили веселіше. Наприклад, я допомагаю хлопцям і дівчатам на передовій тим, що збираю кошти у форматі «Донат за послугу». І зараз я розкажу вам про це детальніше. Привіт, я Віка, і до повномасштабної війни я була тренеркою та співачкою в гурті Oi Sound System. Після 24 лютого я не поїхала з Києва, і 28 лютого після першої комендантської години я виїхала машиною і в сторіс записала, що я можу доставляти будь-що, людей на вокзал або що треба. І таким чином за декілька днів я потрапила в команду людей, яка з часом перетворилася у фонд «Київ волонтерський». Займалася тим, що ми годували гарячою їжею весь Київ. Також далі додались гуманітарні місії по області Київській. Коли в Києві ситуація вже склалася кращою, Київ волонтерський почав трошечки зміщати фокус з гарячої їжі, і я подалась в таке самостійне волонтерство і почала допомагати військовим особисто від себе. До мене потрапили як один із запитів хлопці. Я запитала в них, типу, чи потрібно вам щось, і мені надіслали списочок. На момент, коли я почала вже робити збір, якраз у них залишився запит тільки на електробайки. Вони мені пояснили, для чого це потрібно.
Люди добрі. І на нуль треба пилять пішочком. А це завжди кілька кілометрів. А так тягнеш на собі 20 штук баксів і кілограм 20 ваги. Байк дуже треба. Поміркуйте над цим.
Мені треба було зібрати 320 тисяч гривень на два байки. А я розуміла, що просто писати, що скиньте гроші, це буде працювати, але буде працювати не так швидко. Тому, так як я була тренеркою до повномасштабної війни, я зробила продукт «Фітнес-марафон», 40% з коштів якого йшли на банку. Ціна марафону була там базова 500 гривень, і кожній людині, яка закидувала мені за марафон, прям я робила скрін і перекидала ці 200 гривень в банку. І таким чином я зібрала перший марафон. Також я постійно постила в сторіс про те, що ви можете просто донатити, не обов'язково приходити на марафон, але в принципі, якщо ви отримуєте продукт, то ви цим самим ще й допомагаєте військовим.
Попри марафон, я проводила благодійні тренування по стрейчингу. Людина просто кидала на банку будь-який донат, 100% з цих тренувань йшло на банку. За місяць я зібрала 1500 доларів. І потім якимось магічним образом я просто спілкувалася зі своїм знайомим і розказувала про те, що зараз я збираю на байки. І мені просто кажуть: "Так, давай ми тобі просто купимо". І докинули 6500, і ми купили разом байки. Ми забрали байки. Через тиждень ми вже передали їх військовим, записали відосики, військові супер раденькі, ну і я так само. Мої фітнес-марафони – це 14 днів, онлайн-проєкт, в якому я веду людей по спорту, я їм записую тренування, я їм розписую харчування, даю рекомендації. Механіка така, я оголошую про те, що йде набір на марафон. Зазвичай це там декілька днів для того, щоб там хтось побачив, хтось не побачив. Є лінк на оплату. Останній марафон я взагалі підключила бота, і там це було набагато простіше. Вся інформація про те, що це буде відбуватися. Одразу людина заповнює анкету, зріст, вага, вік, протипоказання, побажання, цілі. Далі після оплати я скидаю скрін, що я перекидаю гроші в банку. І після цього я кидаю лінк на основний канал марафону, в якому відбувається, в принципі, вся комунікація.
Я вже зараз вам загружаю перше наше тренування. Воно достатньо просте. Дивіться, всі тренування у нас будуть по 30-40 хвилин.
Кожен день я скидую тренування, яке вже записане. Вони всі різні, я їх записую під кожний марафон окремо, вони там вигружені і на Ютубі, і я так скидаю. Я записую відео, монтую їх. Відео вже в зручному форматі, там, де є прям секундомір, там, де йде відпочинок, де робота. Вони дуже прості у розумінні, що робити. Я розказую техніку кожної вправи. На відео я роблю сама всі вправи. Підготувати марафон, ну, я витратила, мабуть, десь тиждень. 40 хвилин кожне тренування, зйомка йде десь годину, монтаж десь теж годину, загрузка на YouTube займає трохи час. Також я готую всякі чек-листи в зручному форматі, щоб я це не просто текстом прописала, щоб людина побачила картинку і їй було максимально просто це зрозуміти. Щодо часу протягом марафону, ну, я насправді постійно на зв'язку. Кожен день я пишу щось в чаті, питаю. Також є такі чек-дні, коли я заходжу в папку марафону, і я кожній людині пишу, на якій ми стадії, як самопочуття, чи є там крепатура, як харчування.
Найбільше часу займає це саме комунікація з людьми, бо коли в тебе 50 чатів з людьми, і ти кожній людині пишеш, і кожна людина тобі відповідає, дуже важливо не пропустити нікого, щоб ніякі повідомлення не губились. Весь матеріал я роблю на телефон. Якщо це чек-листи, то це їх роблю в апці Canva. Там дуже прикольні шаблони, вони дуже гарні. І якщо це відео, то знімаю я відео на iPhone і монтую зараз в апці InShot. В принципі, це зручно, бо ти можеш це робити в будь-якому місці. Промо цього марафону насправді я робила буквально за тиждень, за днів 5. Я просто також знімала відео на телефон, які запускала деякі там на рекламку, деякі просто в сторіс в себе на сторінці. Промо було дуже зрозуміле, ну, звичайно, текстом прописувала на відео, що це там фітнес-марафон, в якому ти отримуєш те-то, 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 і цим самим ти збираєш на електромотобайк для військових. Тому я, в принципі, видавала одразу всю інформацію, також кидала лінку на реєстрацію, і ось таким чином це відбувалося.
Саме зараз я запрошую тебе прийняти участь у марафоні з донату 3. Перші два марафони вже пройшло 300 людей і отримали круті результати. В цьому марафоні тебе чекає 14 днів крутої інформації, 12 онлайн-тренувань, а також цей марафон унікальний, тому що саме ним ми збираємо на електромотобайки для аероконтррозвідки. Ти можеш долучитися до марафону, зробити круте тіло і допомогти військовим. Тому приєднуйся.
На останній марафон я запускала рекламу. Я не скажу, скільки ми витратили на рекламу, небагато. Це просто був тест для того, щоб залучити більше людей. Це був саме пост. Насправді волонтерство – це не тільки про комунікабельність і про те, що в тебе є купа друзів, і ти можеш про це все сказати. Ти можеш бути корисним, навіть не виходячи з дому і не маючи купи підписників. Просто треба зрозуміти, що конкретно ти можеш. Наприклад, я не знаю, купа волонтерів питають переночувати. Якщо ти з цього міста, ти можеш просто помоніторити і написати цій людині, що ти можеш приїхати сюди, і це вже допомога.